За останні 10 років це є найскладніша зима, оскільки протягом 2-3 днів температура може змінюватися від мінус 15 до плюс 10. Це, звичайно, що дуже негативно впливає на дорожнє полотно. А власне, що протягом такої погоди, яка є зараз, тобто коли там є мінус 3, мінус 4, завтра буде мінус 10, то, звичайно, що використовується лише технологія холодного асфальту для того, щоб можна було закрити ті критичні вибоїни, які є від перепаду температур, для того, щоб не створювати аварійності. Звичайно, що коли буде плюсова температура, будуть запущені заводи, тоді буде виконуватися, власне, вже ремонти теплим асфальтом, так званою технологією теплого асфальту. І, звичайно, що картовими підходами. Це є набагато стійкіше, набагато річ, яка працює довше. З початку повномасштабного вторгнення дуже скоротили витрати, зокрема витрати на утримання доріг, оскільки ми більше інвестуємо в підтримку Збройних сил, в медицину, соціальні різні важливі програми. Тому ми анонсували і вже почали працювати по двох пілотах. Тобто, перше, ми анонсували власне заміну дорожнього полотна в межах поточних ремонтів шляхом відтермінування оплати. Тобто ми оголосили тендер, але ми розуміємо, що таких сум коштів ми не маємо. Ми це публічно оголосили, публічно це прописали. І ми вдячні, що зголосилися компанії, які готові чекати відповідно декілька років або після завершення бойових дій, тоді, коли ми зможемо і матимемо ресурс це заплатити. Але зараз ми будемо ці роботи виконувати. З іншого боку, ми взяли декілька кредитів, де є кредит або, наприклад, це є лише грант, де ми так само будемо виконувати вже капітальні роботи, де, наприклад, є критично. У Львові декілька таких вулиць є.